Території нашого міста з 1 по 23 серпня. Надіємося на ваше розуміння, на вашу підтримку, враховуючи ту ситуацію, яка склалася у нас в державі, і для гарантованого забезпечення проходження опалювального сезону 2014 року. Я думаю, що ми всі орієнтуємося і знаємо, що Російська Федерація припинила поставку газу на нашій державі. Я абсолютно переконаний, що та ситуація, яку ми маємо на сьогоднішній день, з припиненням постачання газу з Російської Федерації, це досить серйозний виклик для нашої держави, для наших мешканців. І тому ми повинні відповідально прогнозувати, як ми з вами, як посадові особи, забезпечимо стабільне проходження опалювального сезону. Суть питання досить проста. В рамках нашої держави дефіцит балансу газу складає біля 7 мільярдів метрів кубічних. Тобто, і на сьогоднішній день реального джерела усунення дефіциту в рамках держави поки немає. Тобто, навіть ті заходи, які приймаються на рівні нашої держави по питанню реверсної поставки, вони точно не компенсують той дефіцит, який маємо на сьогоднішній день.